Ми хочемо показати на картинах художників, що наша Україна вільна, незалежна, і український народ пишається своєю країною. Вони малюють на своїх роботах різні куточки України, де ми були, що ми бачили. І зараз цю країну хочуть у нас відібрати. Тому ми хочемо показати всьому світові, за що ми боремося, де ми живемо, і ми цим пишаємося.
Це душа жінки, і вона символізує взагалі Україну. Україна — це ми знаємо, що це теж жінка, да, і вона може бути і тендітною, і такою слабкою, але люблячою, і сильною, і непереможною.
Ну, ось, наприклад, соняшник, з якого падають насіння, це те, що на початку війни почало происходити. То наша квітуча Україна почала розрушатися з вторгнення росіян. Середній сонячник з картою України – це вже наша держава, яка все це перенесе і яка не впаде, буде незламна.
Робота написана 17 жовтня. Це був ранок, коли йшло бомбардування Києва, і оцей настрій, який панував, хоча в Карпатах було тихо і мирно, але ми слухали радіо, слухали інтернет і відчували оцей весь жах, який відбувається в ті хвилини в Києві.